Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут піцулька, як бачите, чотири різних начинки і трішечки, як це називається? Ну, коротше, смажені креветки, нагетси і кальмарчик у фритюрі. Соус кисло-солодкий або сладкий чилі, я точно... Ага, сладкий чилі буде. І карі. Карі — це, до речі, мій неулюблений соус. Я думаю, вони його покладуть, тому що якраз е- <laughs> мало хто його бере. Лайк від тих, хто любить соус карі. Давайте я хочу почати е- з креветок, спробувати їх. Макдональдсі смачніші, це, знаєте, такі наче домашні. На годиннику десь пів четвертої. <laughs> Це знову мій перший прийом їжі. їжі. М? М. Так, давайте почнемо з цього шматочка, що ближче до мене. Бачу тут якісь ковбаски, якусь шинку. М-м. Зверху рукола. Я собі нічого попити не взяла. Як смачно. Не знаю, чи то я голодна, чи то воно правда так смачно. Угу. Відчуваю тут ще сир. Якось він називається брі. Чи не брі? М-м. Оце що з пліснявою йде. М. Ви вже знаєте, що я вибираю їжу по картинці. М.
Я все ж візьму водички попити. Водичка є. Так, спробуємо кальмарчика. Дивіться, красунчик який. Сподіваюсь, буде м'якенький. Угу. Кальмар пробув вперше, і якось він взагалі не відчувається. Хоча і паніровки не так багато. М. Головне, що він м'якенький. М. Отут ще курячі нагетси. Боже, яке воно все жирненьке, смачненьке, калорійне. М. Нагетси прям смачні. М. Понюхала наче олією, знаєте, як оце старою не, не пахне. Так. Слухайте, ну кофтинка гарна, але ці рукавчики. Ой, на місто. Так, що я бачу тут? Нічого. Угу. Тут теж є якийсь сир, до речі, дуже цікавий. Хм. Ну, вона наче не геть сирна. Наче якесь м'яско є, але я не розумію, яке. Знаєте, оце їж і настрій. М-м-м-м-м. Смачно. Я ще хочу, напевно, на наступне відео, якщо в мене вийде, раптом зробити такий собі мексиканський мукбанг з такос, начос.
Mm, угу, угу. Така собі пепероні. Слухайте, дуже навіть достойно. Давайте креветку ще бахнем. Ну така, знаєте, креветка потаскана жизнью. <laughs> Це, до речі, наша місцева доставка. І вона відкрилась десь приблизно... В якому це році ми переїхали? На початку дев'ятнадцятого, напевно. Угу. І ця доставка, вона десь функціонувала там півроку, рік. Хтось за двері крадеться. Е, і так, щодо цієї доставки, вона тоді <clears throat> функціонувала не так давно. І це була просто доставка саме. До речі, дост... да, напевно, доставка, а може і просто самовивіз був. Справа в іншому. Справа в тому, що це саме та доставка, з якої ми починали, коли сюди переїхали. Тому що тут були, ну так як вони не так давно відкрились, тут були доволі приємні ціни і дуже смачні роли. У них не було піци, у них була, були тільки роли. Зараз у них є і піца, і бургери. Ну, доволі таке широке меню. Вони розвиваються постійно.
Бортики я, звісно, з'їм пізніше. Угу. З'їсти ще шматочок. Ну, I don't know, I don't understand. Mm. Прикольно, слухайте. Думаю, блін, сьогодні так смачно, що навіть взагалі не хочеться говорити. Вибачте. Ваші питання, ідеї для наступних відео можете лишати в закріпленому, під закріпленим коментарем. Також я б дуже хотіла попросити вас на мене підписатись, підтримати мене. Якщо ви мене все одно дивитесь, якщо я вам симпатизую, мені буде дуже приємна ваша підтримка. Смачно. Дуже. М. Це, до речі, я сказала ні, що вони додають цей соус до всіх піц. Ну, як для бортиків, знаєте. Доїдаю цей нагетс і все. І так, блін, під, пів піци з'їла. Угу. ППшниця.
Теж зайшла подивитись статистику, щоб ви розуміли, вісімдесят вісім відсотків дивиться без підписки. Мені здається, це <laughs> не дуже. Ну, типа, дякую, що ви мене дивитеся, маю на увазі, що може через це такі перегляди погані. Не знаю. Смачно, мені дуже сподобалось. М. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь, будь ласочка. Ставте ваші вподобайки. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па.